Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четвер, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословенні. Маю прекрасний благословенний день, прекрасний благословенний час і е, благословіння від Марії. Ви бачите, скільки Марія благословляє нас в кожному посланні, та? Кожного дня. І це вже вартує того, щоб читати ці послання, та? Проживати їх, слухати їх. Е, бо кожне благословіння – це є е, сила, та? Сила, енергія, хто як назве, але це вивільнення, коли звільняється благословіння з уст, то це звільняється сила, Божа сила, так? Бо коли звільняється прокляття з уст, то звільняється сатанинська сила. А коли благословіння, то це Божа сила. Ми до, до кінця не усвідомлюємо, наскільки це велика сила, та благословіння, скільки ти його отримуєш на день, скільки ти його чуєш, цього благословіння на день, а скільки чуєш прокляття на день, так? А скільки сам звільняєш благословіння, прокляття, це все впливає. Це все впливає на твоє і моє життя. Тому Марія так часто в своїх е, посланнях говорить: благословляю вас материнським благословенням, благословляю вас на ту справу, на ту, на сю, благословляю. Благословіння – це не просто слова, та, аби було. Благословіння – це е, сила, сила Божа, яка потім по цьому благословінню діє е, Господь. Я також закінчую кожну програму благословінням, так, не попросту, що так воно файно звучить, не, не тому, що так, е, ну, не тому, що так хочеться, там, або так звик, так, або знаю, що таке благословіння і силу благословіння, і тому хочу благословляти, е, бо знаю, що благословіння повертається. Так? Каже Господь, благословляйте всіх, а хто не прийме, то воно повернеться до тебе. Тому я благословляю всіх на цій програмі, а, а хто не приймає, то воно мені повертається. Я стаю багатшим, багатшим, <laughs> багатшим на благословіння. Так? Бо благословіння – це багатство, яке ми навіть не можемо осягнути, але ми не можемо його зрозуміти. Так? Тому важливо йти на літургію, отримати благословіння, слухати священників, слухати різного роду християнський контент, так? Там, де є люди, які благословляють. Бо чим більше я буду приймати благословіння за день, тим більше я буду жити в цьому благословінні. І так само, чим більше я буду давати цього благословіння різним людям, тим більше я буду приймати його. А коли ворогам буду давати благословіння, то воно буде більше повертатися мені. Тому, власне, каже е, Суть давати, більша радість давати, ніж брати, так? Тому благословляй, і буде тебе, і будеш благословенним. двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю відновити молитву у ваших сім'ях, щоби так кожна сім'я стала радістю для мого Сина Ісуса. Тому, дорогі діти, моліться та шукайте більше часу для Ісуса. І тоді ви зможете зрозуміти та прийняти все, навіть найважчі хвороби і хрести. Я з вами і хочу прийняти вас у своє серце і захистити, але ви ще не, не зважились. Тому, дорогі діти, прошу вас, щоб молилися, щоб через молитву ви дозволили мені допомогти вам. Моліться, мої дорогі дітоньки, щоб молитва вам стала щоденною поживою. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні Марія нас закликає молитися в сім'ях. В сім'ях, бо добре, коли молишся сам, та маєш особисту молитву, але й добре, коли молишся з дружиною або дружина з чоловіком. І Марія дуже часто нагадує: віднови, віднови молитву. Можливо, була молитва, можливо, забув про це, але віднови, щоб молитися зі своєю дружиною, благословляти себе навзаєм, так? Бо молитва – це благословіння. І коли разом молитесь, то благословляєте себе навзаєм. І важливо це так, також благословляти дружину, чоловіка кожного дня, кожного вечора, зранку і перед сном. Це є мінімум, так? Якщо бачиш і маєш змогу більше, то більше благословляй. Бо благословляєш, коли дружину, то благословляєш і себе, так? Стаєш багатшим. Все працює, бачите? Все співдіє на добро. Коли Господь каже, чоловік благословений, то йому все співдіє на добро. Бо що він робить? Він благословляє, ходить, благословляє. Ну і жінка так само. Так само буде працювати. Тому, дорога дитина, молися та шукай більше часу для Ісуса. Чи шукаєш сьогодні більше часу для Ісуса? Чи вирізаєш той час постійно? Підрізаю, так? Бо ми можемо або збільшувати час, або підрізати час на молитву. Була годинка, стала сорок п'ять хвилин, потім тридцять хвилин, потім п'ятнадцять хвилин. І так підрізали, підрізали, що її взагалі її нема. Каже Марія, дорога дитинко, молись та шукай більше часу для Ісуса. І тоді ти зможеш зрозуміти та прийняти все, навіть найважчі хвороби і хрести. Прийняти все. Прийняти все, що йде від Бога. Так? І тут йдеться хвороби, це вже Марія говорить, ну, навіть. Тобто як виняток, не як наслідок, не як щось якесь постоянство, так? А, бо хвороба, ми знаємо, що вона йде не від Бога, так? Але йде іноді випробування, також може бути хворобою, так? Просто коли я в гріху живу і знаю, що це Прокляття нашло через мій гріх або приходить сьогодні на мій, через мій гріх, так, через мій стиль життя приходить хвороба, то я її не маю приймати. Сатанинську хворобу я не маю приймати. Так? А коли я знаю, що це випробування, коли я живу не в смертельному гріху, коли я живу в благословінні і приходить якийсь хрест, випробування, можливо, це навіть хвороба буде, випробування, ногу ламаю, так? Або щось такого роду, то тоді я приймаю це і розумію, чому я це приймаю. Так? Бо каже, коли будеш бі- шукати більше часу для Ісуса, і тоді ти зрозум... зрозумієш та приймеш все. Зрозумієш. Важливо зрозуміти, так? Звідки це пішло? З чого це пішло? Бо джерело хвороби ми знаємо, звідки йде, так? Ага. І тому тут, власне, знайди більше часу сьогодні, щоб потім не шукав його в хворобі. Бо потім зі зламаною ногою будеш мати більше часу на Ісуса. А, ну, так і є, так і є. Так? Декому потрібна іноді хвороба, так? А, бо через хворобу він пізнає Бога. І багато ми маємо сьогодні свідчень в церкві, так, коли людина попала в реанімацію або потрапила просто десь в аварію автомобільну, потім навернулася. Чому так стається? Е, ну, бо людина в хворобі та, бачить пріоритети, змінює цінності. Сьогодні ми біжимо за грошима, за славою, так? Ну, ми, може, не біжимо, але так загально людство біжить. Що нам потрібно? Слава, гроші, так? Популярність, можливо. Можливо, я не знаю, щоб всі кланялись тобі, так, влада, так? І, і власне, коли ти опиняєшся в лікарні під загрозою смерті, то тоді що тобі потрібно? Тоді вже відпадає слава, відпадає влада, відпадають гроші, бо вони вже нічого не, не, не рішають. І тоді лишається тільки Ісус. І, і, і в цьому часі пріоритетів благодать сходить найбільше, так? І, власне, Марія, молись, молись і шукай більше часу для Ісуса. І тоді ти зможеш зрозуміти та прийняти все. Навіть найважчі хвороби і хрести. І взагалі зрозуміти, чому вони приходять, так? Чому так буває? Бо ми багато чого не розуміємо. Одні зціляються, інші не зціляються. Чому так? Ті моляться і ті моляться, ті зцілились, ці не зцілились. Як воно працює, так? Ладно, щоб це зрозуміти, шукай більше часу для Ісуса. І перебувай з Ним. І тоді прийде тобі розуміння.
Я з тобою хочу прийняти тебе у своє серце і захистити, але, але ти ще не зважився, не зважилась. Каже Марія, я з тобою, я хочу тебе прийняти, але ти ще не зважилась. Ще вагаєшся, вагаєтесь. Тому, дорога дитинка, прошу тебе, щоб молилась, щоб молився, молилася, щоб через молитву ти дозволив, дозволила мені допомогти тобі. Допомогти тобі. Бачите, чи, що таке молитва? Це дозвіл, дозвіл. Прийняти. Так само благословіння, що було на сьогодні на вступі. Благословіння важливо приймати, приймати. Не шарахатись, а приймати. Ті, хто не приймають, відкидають від себе це. І Марія говорить, прийми мою допомогу, так? Бо я хочу допомагати тобі. Чи хочеш ти прийняти цю допомогу? Якщо хочеш, то шукай більше часу для Ісуса. Шукай більше часу для молитви, до пізнання, до розмови з Богом. Шукай цей час. Дозволь мені допомогти тобі. Молись, каже Марія. Моя дорога дитинко, бо молитва, щоб молитва стала щоденною поживою. Чи є сьогодні твоя молитва твоєю поживою? Чи потребуєш сьогодні хліба насущного, щоденного, як молишся в Отче наш? Якщо молишся, то ти знайдеш його, цей хліб де? В Ісуса. Більше ні в кого ти не знайдеш. Бо цей хліб, власне, і є Ісус, який може наситити і насищувати хоче кожного дня, насищати тебе життям, хоче насищати тебе радістю, благословінням, розумінням, мудрістю, збагачувати тебе, благословляти тебе. Так? Коли читаємо Старий Завіт, то Бог все помножував. Почитайте книгу Авраама, та? Буття, вихід. Завжди Бог, написано, Бог збагачував синів, так, і Авраама, потім синів, потім правнуків. Що його виганяли Ісаака, виганяли з, з села, бо він був <laughs> дуже багатий. Так? Бо у всіх не велося майно, а в нього просто кипіло, все, поля врожали, скотина вроджувала, тобто Бог розмножав гроші, так? Гроші, майно, то тоді просто то гроші були, так? Ці кози, овці. І він став багатим, так? Настільки багатим, що його вже люди попросили з міста піти, <laughs> бо він муляв. І сьогодні, а ми сьогодні боїмось грошей.
Боїмося цього, бізнесу боїмося, і ще чогось боїмося. Слухайте, не бійтесь грошей, бійтеся бути прив'язаними до них, постійно про них думати. А якщо хтось думає, що гроші – це зло, то картка в описі каналу можете передати спокійно. Так? Я знаю, куди їх використати на добро. Тому я не боюсь грошей, бо я знаю, куди їх можна використовувати. І сьогодні багато рухів та, рухаються за, за рахунок грошей, меценатів, будуються церкви, різні курси проводяться евангелізаційні. За рахунок кого це все робиться? За рахунок бізнесменів, та, які не прив'язані до грошей. А, на жаль, у нас таке, що найбідніші люди, найприв'язаніші люди. А ті багаті дійсно вже розуміють, що скарб не в них. І то найгірше жити в цьому такому обмані, так? Що я думаю, що гроші – це все. Ну і потім всяку ерунду пишуть, так? На канал, наприклад, що це бізнес, нічого спільного з Богом. Ну, я так і не розумів, жінка то мені написала, чи вона про свій бізнес написала. Але хтось мені написав, так? То якщо такий це чудовий бізнес, то займіться, будь ласка, цим бізнесом. Бізнес з Богом – це найкращий бізнес. Я вам серйозно кажу. Ніякі не треба схеми думати, ніякі не треба документи підписувати. Домовляєшся з Богом і знаєш, що Він тебе ніколи не зрадить. І цей бізнес буде процвітати, жити, бо хто його буде помножувати? Господь буде його помножувати. І не грошима, а всім, повнотою, так? І здоров'ям, і самопочуттям, і радістю, і мудрістю, і відносинами. Є багато, багато речей, які неможливо купити, неможливо придбати, навіть той самий час. Тому час, шукай більше часу для Ісуса. Шукай більше, бо час дорогоцінніший за, за гроші. І тому Марія каже, не шукай більше грошей для Ісуса, шукай більше часу для Ісуса. А це жертва, так? Бо час можна грошей заробити, а я не хочу заробляти гроші, я піду до Ісуса, так? Піду на адорацію, піду раніше з роботи. Ось це я знаходжу час для Ісуса. І Бог це буде бачити. І буде віддавати сторицею. Жоден начальник тобі стільки не заплатить, як Ісус може заплатити. Тому, дорогі, починайте, починаємо бути бізнесменами. Бізнесменами на Царство Божого. Це найкраща справа. Я вам чесно кажу. Я вже почав і жодного дня не жалкував. І хто б як не, не казав, але мій бізнес є спільність з Богом, бо це його <laughs> справа, а не моя. І тому е, дякую за коментарі, за ваші всі підписки, так, е, за поширення відео. Е, завдяки всьому всьому ми і зростаємо, читаємо ці послання і дійсно ділимось благословінням. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.